Присилають, роблять, якоби прийшла телеграма, що померли там близькі, там чи дружина, чи батьки, і починають це, ну, це теж травма психологічна, а насправді там нічого такого не відбулося. Але або надають психотропні средства, і потім, коли психотропні средства намагаються, особливо там, коли там їх возять там помитися та інше, то тут починається, що або можуть викрасти речі, і людина залишається в нижньому бельї і білизні в нижній, і, ну, таким чином потім, ну, ми розуміємо ж, так, як відбувається це в колоніях, і коли людина там в білизні або взагалі там, ну, намагається щось, ну, і всі починають тиснути. А крім того, такі є випадки, коли, ну, починають підрізати сумки, і коли людина намагається і беруть до етапування, то сумка розривається, людина намагається зібрати всі свої речі, але не може в руках все взяти, но йому не розрішають там зібрати все, і починає там його гнати, там, давай там быстро передвигайся і так далі. Тобто, отакий психологічний тиск теж відбувається, і це теж дуже важко.